Спеціалізовані послуги для ветеранів та їхніх родин можна отримати тепер в Запоріжжі. Це встановлення статусу ветеранів, реєстрація місця проживання, речових прав на нерухоме майно, соціальні виплати і компенсації від держави. Такі послуги можна отримати в центральному ЦНАПі Запоріжжя та його територіальних підрозділах у п'яти районах міста. Для цього там створене єдине ветеранське вікно. Всі питання ветеранів, ветеранок та членів їхніх сімей намагаються вирішувати комплексно. Тобто весь обсяг необхідних послуг вони можуть отримати в одному приміщенні в мінімальний термін. Саме за такими спеціалізованими послугами туди вже звернулися перші ветерани.
Це різні проблеми. В основному це встановлення статусу. Бо є певний перелік документів, які необхідно зібрати від військових частин або інші документи. Є проблематичні питання в оформленні послуг по членам сімей ветеранів. Є послуги, які просто у них є життєво необхідними. Тому ми підходимо комплексно для, до вирішення всіх питань. У нас послуг в загальному переліку вже триста плюс, якщо точно казати, це триста вісімнадцять послуг в нашому загальному переліку, а з них спеціалізованих це двадцять-тридцять послуг. Тому саме спеціалізовані ми будемо намагатися збільшити до а, такої цифри, це сто плюс, а то і більше.
Зараз у Департаменті соціального захисту населення триває навчання адміністраторів, які здійснюватимуть супровід ветеранів щодо оформлення пакетів документів.
В подальшому ми будемо розширювати це коло послуг. Це буде і оформлення грошової компенсації на придбання житла, це буде і отримання компенсації за санаторно-курортне лікування, це буде отримання компенсації за надання направлення на професійну адаптацію, тобто це буде працевлаштування. Тобто ми працюємо над розширенням спектру послуг, які буде надаватися через центри надання адміністративних послуг.